Дві нові назви – Причорноморське і Приодеське, та одна стара – Спиридонівка. Саме такі варіанти комісія з перейменування села Першотравневе запропонувала його мешканцям. Визначитися сельчани можуть онлайн у групах в соціальних мережах або прийти до старостату та заповнити анкету. Яка назва отримає більшість голосів, на таку і змінять Першотравневе. На перший погляд все просто, визначився з запропонованим варіантом, проголосував і все. Але насправді не все так просто. За словами старости Василя Хміленка, активність жителів Першотравневого не є дуже високою.
А зараз іде процес голосування за нову назву села, от з трьох варіантів, які я говорив, Першотравневе, Приодеське і Спиридонівка. То тільки, на жаль, один відсоток жителів села, це десь п'ятдесят чоловік, тільки подали свої предложення назви села. Але ще на наше є в нас місяць, і я думаю, що ну, цей процес піде більш активно, тому що, і, на жаль, це тільки голосують завжди там то школа, дитячий садок, лікарня. Але жителі села чомусь не дуже активно. У Фейсбуці пишуть, в Вайберу пишуть, а от заповнити анкету вони не хочуть.
Проте у селі є і такі жителі, які вважають, що змінювати назву села не треба, недоречно саме зараз. Але староста Василь Хміленко наполягає на тому, що перейменування треба провести, бо цього вимагає закон України. І нагадує про те, що коли цього не зроблять сельчани, за них це зроблять чиновники.
Це більш подобається. Першотравневе, перша трава. Якось, ну, не подобається.
Ні, ну але ж ви ж розумієте, що все одне перейменують.
Ну, перейменуй та й перейменуй, що ж зробиш?
А ви приймали участь у опитуванні?
Ні.
Я считаю, что это не нужно, вот это переименовать это село. Почему? Потому что первое мая, это же месяц первое мая. Что это, какой-то политический праздник, что ли? Это нет. Май, июнь, июль. Вот и пусть. Пусть так и останется, как есть первое мая. Я считаю так.
До речі, зміна назви села Першотравневе на нову для його жителів ніяких фінансових затрат не принесе. Тобто іти одразу після перейменування комусь міняти будь-які документи зовсім не треба. Тільки у разі отримання нових документів в них з'явиться нова назва.